На жаль, минулий місяць був багатим і на дорожньо-транспортні пригоди. Чи не щотижня у Золочівському районі траплялися автомобільні аварії. Серед них були і зі смертельним наслідком. В чому причина аварій, дивіться у наступному сюжеті. 3 листопада поблизу Золочева автомобіль збив 47-річного велосипедиста, якого з травмами доставили у лікарню. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Богдан, 25-річний житель Бродів, здійснив наїзд на велосипедиста, мешканця одного з сіл Золочівського району. Внаслідок ДТП чоловік отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичного закладу. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до 3 років. А тим часом у Бродах на перехресті знову трапилась дорожньо-транспортна пригода. Зокрема, водії не поділили дорогу на трасі Київ-Чоп, а саме на перехресті між Бродами та Дідківцями. А ще на Бродівщині з дороги злетів у кювет і спалахнув автомобіль. Є загиблий. Четверо людей отримали поранення. Так ввечері на трасі Київ-Чоп біля міста Броди трапилось смертельне ДТП. Легковий автомобіль з п'ятьма пасажирами злетів з дороги і загорівся. Один із пасажирів загинув. На місце події прибули рятувальники та правоохоронці патрульної поліції. Як повідомив телеканалу «Броди online» один з рятувальників, у легковому автомобілі БМВ, який злетів з дороги, було п'ятеро людей. Чотирьох осіб врятували військовослужбовці, які перебували на місці події, а один пасажир загинув.
Було отримано повідомлення на пункт зв'язку частини 10-ї ДПРЧ про дорожньо-транспортну пригоду, яка виникла на трасі Київ-Чоп поблизу міста Броди. На місце події було відправлено два пожежно-рятувальних відділення нашої частини. По прибуттю на місце було встановлено, що горить легковий автомобіль. Дану пожежу силами пожежно-рятувального відділення було успішно ліквідовано. Також в подальшому було встановлено, що в даному транспортному засобі їхало 5 осіб, чотирьох з яких врятували військовослужбовці, які перебували на місці події. На жаль, одна особа загинула.
Пізніше у ДСНС уточнили, що внаслідок ДТП загинув 21-річний хлопець, пасажир легковика БМВ. Водія і трьох інших пасажирів госпіталізували у хірургічне відділення Бродівської центральної міської лікарні з травмами середнього ступеня важкості. Рятувальники оперативно погасили пожежу в машині, але в результаті ДТП автомобіль згорів повністю. І доки причину цієї ДТП встановлює слідство, на цій же трасі Київ-Чоп, але на іншому відрізку між селами Дубина та Ясенів сталася ще одна автоаварія. Зіштовхнулися легковик та комбайн. А тим часом п'яний юнак спричинив нічну ДТП з чотирма постраждалими у Крупецькій громаді. Усі потерпілі перебували у збитому нетверезим водієм автомобілі. Так, 19-річний водій автомобіля Volkswagen спричинив ДТП пізно увечері 23 листопада на трасі біля села Крупець.
Фольксваген врізався в попутний ВАЗ. Водій та троє пасажирів збитого автомобіля потрапили до лікарні. Слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції на місці встановили, що водій автомобіля «Фольксваген», 19-річний житель сусіднього села Бугаївка, не вибравши безпечної швидкості та дистанції, зіткнувся з попутним автомобілем ВАЗ-21013. Від удару «Фольксваген» злетів у кювет. Травми одержали четверо осіб, які перебували у салоні ВАЗу. Результати огляду 19-річного водія за допомогою алкотестера показали 1,51 проміле. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, розпочато досудове розслідування. Обох водіїв відібрані біологічні зразки. І буквально днями, 2 грудня, на автодорозі Київ-Чоп на об'їзній селища Олесько, що у Буській громаді, зіштовхнулися дві вантажівки «Мерседес-Бенц» з причепом та «Рено Преміум». Унаслідок ДТП ще до приїзду медиків загинули обидва водії. А це 38-річний мешканець Золочівського району та 56-річний житель Кіровоградської області. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Водіїв також закликали бути обережними на дорозі. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Андрій Грач, телеканал Броди online.